Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Ми знову з вами разом. І дякуємо Господеві за ті дні, які ми прожили на славу Божу, за це благословення, яке Він дарував для нас. Молимося за те, щоб Ти, Боже, благословив, захистив нашу країну, благословив тих людей, які захищають нас. Молимося, щоб наші дороги були завжди співзвучні з тими словами, які ми читаємо у Святому Письмі. Сьогодні ми знову будемо продовжувати читати мудрі слова повчань тих людей, які пережили зустріч з Богом, які в своєму житті ходили стежками Божими, а іноді і, можливо, хибними дорогами, падали в гріх, але вони вставали. Не біда в тому, що людина впала тільки, але біда в тому, що вона не хоче піднятися. І Святе Письмо, Біблія навчає нас, як нам поступати, як нам з малих літ жити правильно з Господом, слухати повчання батька і матері своєї, бути достойними того високого покликання, до якого Господь нас кличе, бути християнином. Як нам пізнати Христа в своєму житті? У час Великого посту кожна неділя, п'ята, є присвячена великій святій Матері Марії Єгиптянці, яка в своєму житті зазнала дуже багато зла і гріхів. У 12 років вона втекла із своєї домівки в місто Олександрію, це у сучасному Єгипті. І там протягом 17 років вела розгульне життя. Кожен день в неї були гарні застілля, багато друзів. І в цих гріхах розпусти, п'янство вона так провела цілу свою молодість. Одного разу вона захотіла разом із паломниками побачити животворящий хрест. І, сівши на корабель, далі почала вести таке життя розпусне, для того, щоб спокушати інших людей і грішити. Але коли всі люди могли прийти до храму і поклонитися животворящому дереву, її Господня рука не пустила. Після прохання і молитви до Богородиці Бог дозволив їй війти до храму і поклонитися Хрестові Господньому. Після цього її життя змінилося. Коли вона вийшла з храму, вона почула голос, який сказав: «Перейди Йордан, і там знайдеш спокій».
47 років за Йорданом в пустині вона прожила. Закінчила своє життя свято. 17 років спокус, боротьби, думок про те, як гарно зараз в Олександрії, які друзі, які розваги на неї чекають. Давай, можливо, перейди назад через Йордан і повернися до своєї батьківщини. Але голос Господній говорив їй: ти маєш бути тут, залишися. Але цей голос не був таким зобов'язуючим. Цей голос не був нав'язливим. Він був тихим і смиренним. Бог пропонував, як і кожному з нас, пропонує шлях жити з ним або повернутися до того життя за Йордан, де Марія вже була. Голос Господній лунає в серці кожного з нас. Де ти будеш? Чи ти ходиш в тишині свого серця, ходиш дорогою добра і любові? Чи ти будеш разом із всіма людьми, із всім світом жити? Ніхто не заперечує життя у цьому світі, але завжди пам'ятай свою дорогу. І Марія, єгиптянка, цю дорогу вибрала в пустині. Разом із хижими звірами вона провела цих 47 років. Про життя Марії Єгиптянки розповів монах Зосима, який в час 40-денного посту перебував також у пустині і зустрів Марію. Під час молитви вона була піднесена вверх від землі, молилася в повітрі і в стовпі такого незвичайного сяйва перебувала. Коли треба було перейти через Йордан, Марія по воді пройшла, як Христос йшов по морі. Під час розмови вона говорила дуже потаємні речі про життя у цьому світі, цитувала Святе Письмо, хоч вона і не була грамотна, не вміла читати і не мала Святого Письма біля себе. Але Господь відкрив їй це все, тому що вона перебувала постійно в молитві. Вона слухала цей голос Божий. Тому просимо Тебе, Господи, благослови нас, щоб ті повчання, які ми чуємо сьогоднішній день із Біблії, щоб вони глибоко війшли в наше серце, щоб вони проросли, щоб вони дали зріст, і щоб колоски цього знання, цієї мудрості в нашому серці дали плід для того, щоб ми ділилися цим знанням з іншими людьми, щоб ця їжа, духовна їжа, також наповнювала серця тих, які поруч з нами. Господь ділиться з нами своєю любов'ю, наповнені цим даром. Дай нам, Господи, силу нести цю любов у цьому світі. Не тільки критикувати його, що так погано, що всі люди грішні, Але побачити щось добре, і це добро нехай воно розвивається і в нашому серці, і покажемо іншим людям, наскільки люблячий Бог, наскільки багато світла і тепла в цьому світі. Біблія нас про це вчить. Але перемогти зло, перемогти темряву, перемогти самого себе і свої думки, які часто кидають нас на долівку, і ми думаємо, все, ми не можемо встати, але з Богом ми зможемо все зробити. Амінь. Книга Приповідки, 8 глава. Хіба мудрість не кличе, розум не здійма свій голос? Наверху горбів при дорозі і стає вона на розпуттях. Коло воріт і при вході в місто, при вході в двері вона голосно гукає. Це вас я кличу, люди, до синів людських мій голос. О, простодушні, обачності навчіться, і ви безглузді ума набирайтеся. Слухайте, бо я про важливе говоритиму, і з уст моїх вийдуть слова правдиві. Уста мої виповідають правду, і зло моїми устам огидне. Всі слова уст моїх правдиві, нема нічого в них нещирого, кривого. Всі вони ясні тому, хто їх розуміє, і слушні тому, хто придбав знання. Прийміть мою науку, а не срібло, і радше знання, ніж золото добірне, бо мудрість ліпша понад перли. Ніщо дорогоцінне не зрівняється з нею. Я мудрість з обачністю, я перебуваю, я посідаю знання розважливе. Страх Господній – то ненависть до зла. Пиху та гордість, лиху поведінку і уста нещирі я ненавиджу. У мене рада і помисел. Я розум і у мене сила. Мною царі воюють, князі встановляють право. Мною старшини правлять і вельможі судять усю землю. Я люблю тих, які мене люблять. Хто шукає мене пильно, той знаходить. Багатство і слава в мене, і постійні блага і справедливість. Плоди мої ліпші від золота, від щирого золота, і прибуток мій над срібло добірне. Я ходжу путями правди, стежками права, щоби дати блага тим, які мене люблять, щоби наповнились їхні скарбниці. Господь створив мене, починаючи путі свої, з першою з його чинів споконвічних. Я наставлена була від віку і від початку, раніше ніж земля постала. Коли не було ще безодень, я народилася, коли не було ще джерел багатоводних. Перед тим, як були засновані гори, і раніше від пагорбів я народилася. Тоді, як він не створив би ще ні землі, ні степу, ні пернів пилу світового. Як він укріпляв небо, я там була. Як він рисував круг поверх безодні, як він згущав угорі хмари, і як установлював бездонні джерела.
Як призначав край морю, щоби води з його берегів не виступали, і як закладав підвалини землі. Я була при ньому при роботі, я була його втіхою щоденно, усміхалася перед ним повсякчасно, гралася на його земному крузі, бо моя втіха бути з людськими синами. Отож тепер, діти мої, слухайте мене, щасливі тії, що дороги мої пильнують. Слухайте науки, будьте мудрі, не гордуйте нею. Щасливий чоловік, що мене слухає, що день у день біля дверей моїх чуває, і біля моїх одвірків стоїть на сторожі. Бо хто мене знаходить, той життя знаходить і осягає від Господа ласку. Кому ж мене бракує, той свою душу кривдить. Всі мої ненависники смерть полюбляють. Так говорить мудрість, звертаючись до кожного з нас. Глава 9. Мудрість собі будинок збудувала і витесала 7 стовпів до нього. Забила свої жертви, вина свого налила, і стіл свій теж приготувала. Послала своїх служниць, щоби оповістити по що найвищих закутках у місті. Хто простодушний, нехай сюди заверне. Безумному ж вона сказала: ходіть, мій хліб їжте, і вино, що я приготувала, пийте. Киньте безумство і житимете. Ходіть дорогою розуму. Хто хоче кепкуна наставляти, напитає собі неславу, а сором, хто докоряє грішникові. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить. Докоряй мудрому, він тебе полюбить. Дай мудрому пораду, він стане ще мудрішим. Навчи праведника, і він знання побільшить. Початок мудрості острах Господній, спізнання Всесвятого розум. Бо мною продовжиться вік твій, і роки життя твого причиняться. Коли ти мудрий, мудрий для себе, коли ж насмішник, сам один нестимеш наслідки того. Дурнота пустотлива, недбала, не відає нічого. Сидить біля дверей свого будинку на троні на висотах у місті, щоби кликати перехожих, і що дорогою собі простують. Хто не віглас, нехай сюди заверне, а безумно вона каже: вода украдена солодка, смачний хліб схований. А він і не знає, що там тіні, і що її гості в самій глибині Шеолу. Глава 10. Розумний син звеселяє батька, а син безумний горе матері своєї. Скарби неправдою набуті не дають користі. Справедливість від смерті рятує. Господь не дасть праведникові голодувати.
Жадливість злих він геть відкине. Рука ледача робить бідним, збагачує рука старанних. Розумний чоловік збирає літом, син безсоромний спить у жнива. Благословення над головою праведника, уста безбожних таять насильство. Пам'ять праведника буде благословена, ім'я ж безбожника струхлявіє. Мудрий серцем приймає заповідь, а безумний балакун близький погибелі. Хто чесно ходить, той ходить безпечно. Хто крутить дорогою, той упіймається. Хто мружить очі, завдає прикрості, хто ж докоряє у вічі, той творить мир. Уста праведного – джерело життя, уста ж безбожного таять насильство. Ненависть сварки роздуває, а любов гріхи всі покриває. В устах розумного перебуває мудрість, і києм же по спині недоумка. Мудрі збирають знання, уста ж дурного близька погибель. Майно багатого його фортеця, нещастя бідних їхні злидні. Праця праведного йде на пожиток, а безбожного заробіток на погибель. Стежка життя – берегти науку. Хто відкидає картання, ходить манівцями. Уста правдиві ненависть закривають. Хто розсіває обмову, той дурний. В багатомовності гріха не бракуватиме. Хто стримує язик, той розумний. Язик праведника – добірне срібло, серце безбожних низької вартості. Уста праведного багатьох годують, а дурні через брак розуму вмирають. Господнє благословення саме збагачує, як не збагачує жадна праця. Чинити зло для безумного неначе забава, розумній же людині мудрість. Чого боїться злий, та й спадає на нього, бажання праведних здійсниться. Як буря понесеться, безбожний щезне, а праведного довічна основа. Що зубам оцет і очам дим, те ледачий тим, які його посилають. Господній острах днів додає, літа ж безбожних скоротяться. Надія праведних радість, а сподівання лихих пагубне. Господня путь для праведника кріпость, погибель тим, хто чинить зло. Повіки праведник не похитнеться, безбожники не населятимуть землю. Уста праведника породжують мудрість, язик розпусний буде відтятий. З уст праведного тече ласка, з уст грішників розпуста. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Псалом 74.
Прославимо Тебе, Боже, прославимо і призиваємо ім'я Твоє, оповім про всі чуда Твої. Вибравши час, судитиму за правдою. Знесилилася земля і всі, що живуть на ній. Я утвердив стовпи її. Я сказав беззаконникам: не чиніть беззаконня, і грішникам, не підносіть рога. Не підносіть вгору рога вашого і не говоріть на Бога неправди. Бо ані від сходу, ані від заходу, ані від пустих гір не буде судді, бо Бог суддя. Одного він понижує, другого підносить. Бо в руці Господа чаша з вином чистим, домішки повна, і він її то до одного, то до другого нахиляє. Невичерпні, одначе, дріжджі його, будуть їх пити всі грішники землі. А я радітиму повік, граючи, співаючи Богові Якова. І всі роги грішників поламаю, а роги праведного піднесуться. Амінь. Роги – це є сила, яку Господь дає людині. І часто ця сила може бути несправедливою. Ця сила, яку Бог дає кожній людині, може бути використана проти інших людей, проти інших народів. Тому Господь сьогоднішній день говорить, що Він обламає роги, тобто Він обезсилить тих людей, які чинять беззаконня, які йдуть проти Бога, проти Божих людей. І для того, щоб ми почули цей голос Божий, і для того, щоб ми свою силу спрямували до Господа, і для того, щоб ми пізнали Його волю, нам треба, як і Марії єгиптянці, перейти через Йордан. І там ти знайдеш спокій. В спокої людина приймає правильне рішення. Коли в людини немає спокою, коли на її душі постійно тривога, це ознака того, що вона не йде дорогою доброю. Вона не може приймати правильне рішення, якщо приймає, вона не знає, чи воно правильне є. Вона не знає, чи це рішення прийде для того, щоб прославити Бога, чи зробити зло в своєму житті. Двояка людина не має постійності, тому що немає спокою, немає миру. Господи, в сьогоднішній день Ти нас благослови. Ми молимося зараз, цю хвилину, за силу нашого війська, за тих, які нас захищають, щоб Ти підніс їхню силу, Господи, щоб Ти дав їм, щоб вони гнали тисяча, сотня їхня, проганяли ворога сотні тисяч, але нехай буде наша одна тисяча, щоб прогнали ми всяку силу ворожу із нашого серця, щоб ми знайшли мир і спокій. Як ми прагнемо, Господи, зараз миру на нашій землі. Як діти благають про те, щоб вже не було вою цих сирен, щоб не розривалися ракети на нашій землі. Боже, Ти нас благослови, Ти дай нам силу.
Обламай силу ворога, бо Ти можеш це зробити. В псалмі ми чуємо, що Ти переможеш грішників, і ми молимося за те, щоб ми були праведні перед Тобою, щоб ми були чисті в Твоїх очах, Господи, що ми і згрішили, пробач нам, прости, визволи нас, підніми нас, Господь, бо Ти наша надія, Ти є наша сила, Ти ріг нашого спасіння. Ми уповаємо на Тебе, Господи. Нехай Твоє благословення перебуває з нами. Благослови кожного, хто зараз з нами молиться. В кожній нашій потребі, наше намірення благослови Господь, щоб Дух Святий благословив нас. А ми зайдемо в пустиню, за Йордан, в своє серце. І там скажемо: Господи, я нічого не можу без Тебе. Я прошу Тебе, Ти благослови. Віддаю себе у Твої руки. Всі свої мрії, бажання, надії, Господи, благослови і освяти нас. Амінь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!